Більшість представників вітчизняного бізнесу вважають, що робота БЕБ неефективна та непрозора. Саме цю тему підняли під час чергового засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради на чолі з парламентаріями. Яскравим прикладом стала справа мережі кінотеатрів «Multiplex», на яку ось вже тривалий час здійснюють протиправний тиск детективи Бюро економічної безпеки. Незважаючи на те, що компанія 8 березня цього року повністю погасила заборгованість зі сплати єдиного внеску, 13 березня «Multiplex» було повідомлено, що відносно них триває кримінальне провадження, предметом якого є розслідування про нібито ухилення компанії від сплати ЄСВ.
Насправді цього розслідування не повинно було б навіть з'являтися, тому що ще в березні 2022 року парламент і заборонив податкові перевірки стосовно своєчасності сплати єдиного внеску, і заборонив нарахування штрафних санкцій. Тобто фактично це БЕБ займається не своєю роботою, а заміняє те, що заборонили робити податкові. Тому для цього розслідування немає ні правових, ні економічних, ні якихось ціннісних причин. Очевидно, БЕБ керується якимись іншими мотивами.
Так сталося, що через повномасштабну російську агресію функціонування усіх кінотеатрів мережі «Multiplex» практично припинилося через знищені кінотеатри по всій Україні. Нелегко далися і запровадження комендантської години, переривання сеансів під час повітряних тривог, руйнування енергетичної інфраструктури – усе це призвело до перебоїв з електропостачанням та суттєвим ускладненням роботи мережі. Однак, попри все це, оплата ЄСВ здійснювалась, хоч іноді нерегулярно, через що й виникло прострочення деяких платежів. Як потім виявилося, вимушені обставини під час війни та подальше закриття усіх податкових боргів жодним чином не вплинули на рішення БЕБ продовжувати кримінальне провадження проти «Multiplex».
Білими нитками шито, що ви просто ускладнюєте проблему. У вас що, там нема чим займатися? Нема складніших задач? Якщо ви не можете оприділити, де є білий платник податків, а де є неплатник податків.
Мали вони змогу платити чи не змали, повторю третій раз, буде вирішено в ході слідства. Те, що вони не працювали, не значить, що не було грошей.
Під час засідання ТЕС заслухали обидві сторони – представників «Multiplex» та БЕБ. Досконало вивчивши справу, депутати одноголосно висловилися про відсутність будь-яких підстав її продовжувати. Кажуть, це протиправний тиск на бізнес, який зумів вижити під час війни та сплачує усі необхідні податки.
Власне, розголошення такої категорії справ, безперечно, впливає негативно на інвестиційний клімат. І, безперечно, тут ми повинні з вами розуміти, що, захищаючи бізнес вітчизняний, ми, власне, і створюємо той інвестиційний клімат, на який ми повинні всі розраховувати. Тим більше неприпустимим є такі явища у війну. Тут взагалі втрат бюджету нема, але чомусь БЕБ займається, власне, ну, фактично білою компанією, замість того, аби наводити лад на чорному ринку.
Наразі засновники Multiplex вимагають закриття кримінальної справи у досудовому розслідуванні. Так і не отримавши зрозумілих відповідей від детективів БЕБ, обіцяють відстоювати свої законні права і надалі.
Ми не будемо зупинятися, будемо звертатися до міжнародних ЗМІ і показувати, яким чином держава зараз в лапках допомагає бізнесу. Юридичних підстав немає жодних, тому все, що залишається, це намагатися достукатися до здорового глузду. І все, що сьогодні, до речі, і депутати казали, да, про те, що жодного раціональних підстав і юридичних не існує.